Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, а це означає, що я була в соціальному магазині. Є така ось ініціатива тут у Франції, де можна зі значними знижками придбати товари, інколи навіть до вісімдесяти відсотків знижка, ніж в звичайному супермаркеті. Користуюся такою можливістю і раз на тиждень роблю ці закупи. Ну, якщо зірки співпадуть, у мене є транспорт, є автомобіль, є час на роботі, між роботою, щоб з'їздити в сусіднє містечко за шість кілометрів і придбати ось ці продукти. Сьогодні не виняток, витратила я сорок п'ять євро на все це. Зараз розповім детальніше і покажу, що саме я придбала. Отже, <clears throat> на що пішли мої сорок п'ять євро? А, в першу чергу, ось такі цукерки знову взяла, взяла два кілограми. Ціна одного пакету величезного такого всього два вісімдесят, це десь в два-в три рази, майже в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Звичайно, в так-, не в таких великих пакетах продається, в менших, але я рахую ціну за кілограм, тому ось так. Ну, минулого разу теж такі два кілограми наш, наші п'ятеро дітей з'їли за тиждень. Ось буквально днями закінчилося, тож я поповнила запаси. Саме желейні цукерки вони їдять, їх і купуємо, вони навіть до шоколаду більш-менш прохолодно ставляться, от желейки купуємо. Тож значна така економія, як я вже сказала, два вісімдесят один кілограм коштував. Купила ось такий компот, французькою називається, але це таке пюре фруктове, яке зберігає свою цінність, вітаміни, все необхідне. Ну, такий ось замінник фруктів свіжих, до того ж діти люблять такий десерт, він упакований кожен в окрему баночку. Придбала дві упаковки, тобто вісім порцій за вісімдесят центів. Мені обійшлося. Фрукти, овочі по єдиній ціні, це дев'яносто центів кілограм. Ось все в одну торбу складаю і потім це важить. Саме так сьогодні відбулося дев'ять кілограмів, дев'ять кілограмів п'ятдесят грамів я заплатила вісім євро п'ятнадцять центів. Що ж я купила? Ось трошечки зовсім шампіньйонів, грибів. Я навіть спитала окремо, можливо, десь в них ще є. Сказала, ні, все розібрали, це все, що залишилось. Ну, менше з тим. Я або одразу приготую завтра, або можу порізати, заморозити. Гриби часто використовую в приготуванні їжі, тому по можливості беру, тим більше ціна дев'яносто центів за кілограм, це в п'ять-шість разів дешевше, ніж зараз в супермаркеті коштують гриби, яблука, голден, ось так виглядають, непогані. Я, звичайно, обирала, там були вже такі прив'ялі, з плямами більшими, тож не все мені підходило. Назбирала, думаю, тут десь два кілограми точно є, може трохи більше двох кілограмів. Теж такий скарб, як білокочанна капуста. Тут у Франції вона чомусь дорога, не так сильно розповсюджена. І продають її зазвичай поштучно. Ось така капустинка зазвичай три п'ятдесят коштує, така велика. Я навіть не бачила, бачила розрізані навпіл, і теж там по два євро продають половину капустини, але, як я вже сказала, не на кілограми, а поштучно. А тут в мене дев'яносто центів кілограм. І ось такі величенькі. Думаю, ця може і під три кілограми потягнути. Ну, ця близько двох кілограмів, думаю. Е, можливо, нарешті дійдуть руки. Я приготую квашену капусту солену. Давно вже в нас такого не було задоволення, то, можливо, це і зроблю. Це такий маленька, одна єдина там самотня головка айсбергу лежала. Ось непогано. Ну, якщо були якісь прив'ялі листочки, то їх відчепили. Була ось така, ну це на один раз нам салатик зробити. Власне, і цибулю порей. Вона мені потрібна для е, супу пюре, саме з пуаро, так називається французькою цибуля порей. Буде у нас е, вихідними такий супик. А це, власне, те, що стосується фруктів, овочів. Далі взяла собі каву, ось таку мелену, в кавоварці звичайній готую, в мене вже закінчується. Там буквально на один день, на один раз залишилось. І я придбала це за одне, за один євро. Бачите, сто відсотків арабіка. До речі, непогана, класна кава, доволі смачна. двісті п'ятдесят грамів. Ось так виглядає. А, окрім кави, що у нас тут? Щось? Це ось такі цукерки, чупа-чупс, їх тут сто п'ятдесят штук. Я два рази купувала саме такі величезні коробки. Діти по-різному їли і під контролем, і без контролю, але останній раз розділила між всіма, по тридцять штук вийшло і, ну, дала волю. Хтось повівся, як завжди, хтось зекономив, хтось приховав, а хтось їв швидко, поки не закінчилось. Ну і потім вже залишилось без, без тих цукерок. Знову ж таки, поки є можливість, вирішила ще взяти. Діти обожнюють чупа-чупси. Єдине, що з тими паличками ніяк не можемо виробити <laughs> порядок. Знаходимо їх то там, то там. Ну, з цим ще треба працювати. Але за сім п'ятдесят, ось так, сто п'ятдесят штук я взяла. п'ять центів, євроцентів коштує одна така цукерочка.
Далі молоко. Цього разу вдалося взяти ось таке навіть не однопроцентне, <clears throat> однопроцентне, одновідсоткове, не знаю, як правильніше сказати. Це середньої жирності. Ну, як я розумію, як в Україні ми купували два з половиною відсотки жирність, ну, це так і є десь середнє. Рахую, по шістдесят центів літр. Зараз найдешевше молоко літр коштує дев'яносто дев'ять центів. Ось сьогодні в нетто бачила. Моя бенефіціарка купувала собі, тож я зауважила таку ціну, я по шістдесят центів змогла придбати. І на нашу сім'ю це лімітований продукт, ну, нам можна брати по літру на члена родини, але я сьогодні взяла просто упаковку шість штук. Далі масло. Вершкове масло я, мені дозволили взяти скільки треба, і я взяла п'ять штук, тобто кілограм вершкового масла, ось такого непогане, ще й по одному євро. Це в два з половиною рази дешевше, ніж коштує зараз вершкове масло в супермаркеті. Воно гарне, вісімдесят два відсотки жиру, грамів, так, на сто грамів. Це доволі жирне масло, яке я і для випічки використовую, і так їмо, ну, для приготування їжі, скажімо, його теж багато йде. Поповнила запас, ну, витратила п'ять євро, відповідно, на п'ять штук, за п'ять євро кілограм масла. Бісквіт сукре, це вже мені на виході запропонували взяти. Ми хоча і робимо бельгійські вафлі, у нас є для цього спеціальний пристрій, вафельниця, але тут, думаю, нехай буде, тому що не завжди є можливість швиденько щось випікати, приготувати. Тут ще й окремо запаковано, це дуже зручно дітям брати на перекус. Коштує тут, мені дали по одному євро такі упаковки. Яка тут вага? триста грамів. Тут і тут триста десять грамів. Ось такі смаколики, відповідно, за два пакети два євро заплатила. А сода. Це ось така газова, газований напій Кока-Кола без цукру. І ми таке не купуємо доволі рідко, особливо зараз зовсім не купуємо вже Кока-Колу. Тільки якщо якісь свята, там привід якийсь, хоча всі у нас в сім'ї дуже люблять колу, без цього ніяк. А тут була пропозиція за один євро придбати, тут літр двадцять п'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів, ну, непогана ціна, чом би ні. Трошечки, це буквально по одній скляночці кожному, та й все. По тому Ось такі баночки, якби знала, що вони десять центів мені обійдуться, ну, на них нема цінника, тільки вже коли розраховуюсь, бачу, скільки мені це обійдеться. І зараз бачу, що по десять центів баночки, це кукурудза солодка. Я взяла, власне, три штучки всього. Треба наступного разу придивитись, взяти більше. Ну, це я додаю до гарніру, там замість салату і в салати додаю. Такий потрібний продукт, який ми і так купуємо, а тут, ну, взагалі десять центів. Уявіть собі, скільки тут грамів? сто п'ятдесят. Ось так. Далі в нас консерв. От, ось така баночка горошка обійшлася мені тридцять центів. Ось. Тут у нас що? Тут у нас чотириста грамова банка, а безпосередньо горошка тут двісті вісімдесят грамів. Ну, це така ось порція для салату. Але також можна і до гарніру додавати такий горошок. І консерв. <clears throat> До речі, неправильно сказала, двадцять п'ять центів. Обійшлося мені. Très fin, там написано, значить, малесенький горошок, свіженький, зелений, там має бути горошок. Взяла ще одну банку зеленої квасолі, їмо, в гарнір додаємо, в салати, тож, ну, споживаємо. А тут ще й ціна, ну, майже в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті, всього за п'ятдесят центів. Така величезна банка такої квасолі. <clears throat> Сосісон. Це ось такі сос... це ковбаски в'ялені, сиров'ялені, мабуть, так це називається, не знаю. Фет. Це дуже смачно. Ну, правда, в нас ось найбільше претендують троє членів родини найстарших. Зі свинини, до речі, написано Spanish Tradition. Іспанська ковбаса. Цікаво. сто п'ятдесят грамів і обійшлася одна така ковбаска євро сорок. сто п'ятдесят грамів. Я взяла дві, хоча там їх було доволі багато. Ну, вирішила, що двох буде достатньо нам, бо це такий делікатес, це не обов'язковий продукт. Та й таке. Шоколад, який ви тут не побачите. Лія взяла собі а, різдвяного а, чи то гнома, чи то Пер Ноель, тобто Санта Клаус, Святий Миколай, нехай буде, шоколадний такий, був <laughs> величенький, коштував всього тридцять центів, але вона, ну, не, не дочекалася, поки мама буде знімати відео, тому ви його тут не побачите, повірте мені на слово. Написано, що сто грамів він важив, шоколадний такий різдвяний чоловічок там був. А ось такий шоколад, цукерки, ніколи його не їла, не пробувала, нуар. А тут асортимент є м, чорний шоколад, сімдесят відсотків какао, молочний і є білий шоколад. Тут ось такі різновиди цукерок мають бути цікаві. Сім різновидів. І обійшлося це мені всього за один євро. А дата, ось, будь ласка, марс двадцять п'ятого року. Тобто березень двадцять п'ятого року, навіть не прострочений шоколад. Нам неймовірно пощастило, ще й за один євро двісті п'ятнадцять грамів такого шоколаду. Цікаво, до кави хочеться завжди щось таке з'їсти. Тепер в нас буде чіпси натуральні. сорок центів обійшлися, двістиграмова упаковка. Ну, так приблизно потрошку ми його і їмо, багато не купуємо тих чіпсів. Тож можна було взяти ще пакети, але я вирішила, що одного цілком нам достатньо. Так, далі в нас чіпси, фрукти, сек. Сухі фрукти – це ось ці родзинки. п'ятдесят центів, сто двадцять п'ять грамів. Доволі рідко купуємо, у нас немає родзинок. Теж, бачите, хтось вже пригостився ними по п'ятдесят центів, тож один євро витратила на ці триста грамів родзинок. І в Яндекс. Ще я пропустила десь хліб. Він коштував мені один євро. Всього тут упаковка п'ятсот п'ятдесят грамів. Ну, я щораз його беру, ви знаєте, це для бутербродів, для сендвічів. Ось так, для тостів. М'ясо. Ось таке м'ясо, сім котлеток по сорок центів. Це мені окремо ось пропонують час від часу, коли є можливість. Дуже мені помічний такий продукт, враховуючи, що я заплатила два вісімдесят, це за, рахуйте, сімсот грамів. І я його використовую для приготування різних страв, саме як фарш. Ось і тефтелі роблю, і котлетки, і там лазанью. Сьогодні в нас було спагетті з соусом болоньєзе, саме з таких котлеток, всього там три використали. Отже так, м'ясо дуже мені допомагає в приготуванні різних страв. Ось сьогодні у нас болоньєзе було, це було доволі смачно, і всього три котлетки використали на все це. Отже, такі в мене були витрати цього разу, всього сорок п'ять євро рівно. І в мене якраз було сорок п'ять євро готівкою, які я планувала витратити. Причому <laughs> частина з них була монетами. Я така молодець ще з собою, з собою супер задоволена, що я е, позбулася металу в своєму гаманці.
Але це <laughs> окремий, окремий пунктик, окрема така історія. Що я ще вам не показала і не розказала? А чому? Тому що цього немає в чеку. Але ж я йшла по чеку. А це те, що мені цього разу дали безкоштовно. І це знову скарб. Повірте, це просто скарб. І це вершки. Це рідкі вершки дванадцять відсотків жирності. Ось так вони виглядають. Строк придатності в них. Не придатності, а бажаного до використання, дата бажана для використання шістнадцяте число, сьогодні вісімнадцяте. Вони весь час, ці вершки, перебували в холодильнику, тому з ними все точно окей. В будь-якому разі вони точно придатні для випічки, чим я, власне, і буду займатися для крему, для випічки використовувати. Тож у нас попереду ще багато всього смачненького. І таких пляшок мені вдалося взяти шість. Я не забрала все, ну, думаю, це неправильно, треба залишати. Я бачила, що інші, хто приходив, вони брали по одній пляшечці максимум. Хтось відмовлявся, хтось брав одну. А мені, як завжди, більше за всіх треба. Тому таке. Власне, все. Тепер, тепер вже точно це все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що не забуваєте заглядати на вогник на цьому каналі, ставити вподобайки, пишете мені слова привітання, коментарі. Це дуже важливо для розвитку такої моєї ініціативи. Канал просто про закупи, про витрати, бюджетні витрати, я сподіваюся, на продукти. Ось така історія. Все, бережіть себе, майте гарний день. Не знаю, в який час доби ви дивитесь, в будь-якому разі. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Бувайте!